Хай, це мінус перший та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студію людина, у якої К F C вкрали ідею жерти із вьодір. Андрій Бережко.
А також людина, у якої сто відсотків труси з якимось приколом. <laughs> Типу, не влазь вб'є. Сергій Середа до новин.
Студенти з Африки трохи не зрозуміли значення слова «blackout» і про всяк випадок <laughs> залишили Україну.
На порнхабі в розділі «Жестяк» можна знайти хрещення Юри Бардаша.
Фанат гри Mortal Kombat починає фістінг зі слів. Зі слів «Люба, нічого не роби, дай я спочатку дещо спробую».
Кажуть, тварини схожі на своїх господарів. Уявляєте, яка хуїтень живе у Діми Коляденка вдома.
Школяр із Харкова винайшов новий спосіб виробляти електроенергію за допомогою дрочки. Далі цитата. Лише наш дев'ятий Б може... Далі, далі цитата. Лише наш дев'ятий Б може надрокати світло на всю Європу. Головне довго не кінчати, тому нам потрібна фотографія голої Альони Альони. Кінець цитати. Ой.
Микола Тищенко думає, що сфінктер – це порода котів. Тому постійно його гладить.
А нам щойно повідомили, що на Юлію Тимошенко, як і раніше, всім пахую. Тому <laughs> про неї знову не буде жодних новин.
Травісті Діва Монро е, розіграла на благодійному аукціоні свій пісюн <laughs> та поповнила фонд притули на двадцять сім гривень. Покупцем виявилась київська перепичка.
Чоловік у центрі Києва провів акцію протесту проти нав'язаного Радянським Союзом Нового року. Він двадцять годин поспіль під іронією долі дрочив у заливну рибу. Пізніше цю рибу бачили на прилавку у Хлібному.
Алан Бадоєв використовує очко Макса Барських як тривожну валізку, <laughs> а також як дорожню сумку та кузов для грузоперевезень.
Брати Люм'єри придумали кіно, а наша кореспондентка знялась у фільмі «Скажене весілля». Тим самим напердів братам в обличчя. Поліна, Поліна Василина.
Добрий день, країно! Я веду свій репортаж з міської ялинки у Києві. Цього року на Софіївській площі не встановили повноцінну ялинку, бо після випадку в Лаврі побоюються дозволяти скупчення дітей біля соборів. Але люди не розгубились через відсутність ковзанки і облаштували її на дупі Нестора Шуфрича, бо він піздець слизький тип.
Та скажіть, чи багато людей на площі?
Е, ні, людей небагато. Щоб на площі і далі нікого не було, за шоу-програму тут відповідають стендап-комік Костя Бігус та Improve Live Show. Людей хоч і небагато, але з туалетами все одно проблема. Добре, що біля кабінок стоїть Дмитро Гордон, який пропонує за додаткову плату насцяти йому в карман. Ось що значить бізнес-жилка.
Поліно, скажіть, чи правда, що актори, щоб заплакати на камеру, вмикають останній сезон Ліги сміху? Та чи є хтось відомий на головній ялинці країни?
Ні, Лігу сміху вмикають, коли потрібно попиздитись у кадрі. Е, так, тут достатньо відомих людей. Щойно біля мене пройшов Олексій Арестович у костюмі Снігуроньки, мабуть, для того, щоб виправдати ту хуйню, що він морозить. А, так, щойно мені повідомили, що ес бе у вдалося перехопити листи до Діда Мороза. Ось деякі з них. Пише Філіп Кіркоров. Любий Дідо Морозе, хочу собі величезне ділдо, адже те, що ти подарував минулого року, вже випадає. Ой, почалась повітряна тривога, а це значить, що ніхуя не змінилось, всі залишаються на своїх місцях. Просто тепер всі хуячать глінтвейн трохи схвильованими. Студія.
Дякую. З нами на зв'язку була дівчина, яку, коли в потязі провідник запитує про постіль, вона тут же називає ціну. Поліна Василина.
А я нагадую, що це новини на мінус першому. Олег Ляшко заявив, що вже давно святкує католицьке Різдво. Принаймні, якийсь бородатий мужик час від часу залазить йому в димохід.
Скандальний актор Олексій Панін вже котре висловлює підтримку Україні, але пес Патрон поки що відмовляється дати йому в рот.
Катя Осадча розказала, що якось була на одеській свінгер-вечірці, тоді в Одесі Катерину завалили без проблем.
А зараз на зв'язку людина, яка своїм прикладом показує, що можна нормально жити, навіть коли твої батьки з матір'ю, брат і сестра. Дмитро Сидоров.
Добрий вечір. Я веду свій репортаж із гірськолижного курорту у Буковелі. Сьогодні тут не дуже людно, чи то через те, що війна в країні, чи то через те, що вчора тут зійшла лавина. До речі, всі, хто в момент лавини спускався з гори, зможуть особисто тепер передати Сергію Бодрову, що фільм «Брат» повне гівно.
Дмитро, скажіть, це через вас з Андрієм в айфоні зробили три камери, щоб ваші їбальники вміщувались в кадр. Та чи є в цьому, в цьому році якісь розваги в Буковелі?
Е, так, сьогодні тут розпочався фестиваль електронної музики. Першим свій сет зіграє діджей Цистіт. Бо далі в нього крапельниці та прогрівання уретри. До речі, тут реально дуже холодно, так холодно, що я свій пісюн бачив ще вісім градусів тому. Щойно Альона Альона впала з лиж і поїхала на дупі у ялинки, тим самим викривши нову трасу відстані Буковель Ріо-де-Жанейро.
Дмитро, скажіть, вам теж Наум рахував долар по шістнадцять? Та <laughs> що там з цінами в цьому році?
Чашка чаю тут коштує сто п'ятдесят гривень. Мабуть, у цю суму входить ще й мін'єт від принцеси Нурі. Прямо зараз за моєю спиною Віталій Козловський проводить інструктаж, як вижити, якщо ти заблукав у лісі. Каже, що головне встигнути виїбати лося, відсмоктувати ведмедю і кінчити на обличчя дикому кабану. А ні, це не просто інструктаж, це Віталій ділиться враженнями після екскурсії до лісу. До речі, у центральному готелі стоїть запах горілого лобкового волосся. А це означає, що соліст групи Тік, що повернувся з траси, сушить свою мошонку на батареї.
З нами на зв'язку був ніщеброд, який може крутити Binance тільки на хую. <laughs> Дмитро Сидоров. На сьогодні це всі новини на мінус першому. В студії була людина, у якої не хуй, а чурчхела. Теж липкий, і його влітку мацають бабусі на одеському пляжі. Сергій Середа. Правда?
Ну, да. А також людина, яку не взяли в соціальну анонімну службу, бо не може людина з таким їбалом когось благати жити. Андрій Бережко.
Підписуйтесь на канал, якщо теж хочете, щоб у новорічну ніч Діда Мороза трахнули олені. Слава Україні!
Героям слава.
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!